Зробимо сьогодні проект у Scratch, де у нас буде спрайт переміщуватися за певною траєкторією. Ну, поїхали. Натискаємо "Створити". Закриваємо. Кота видаляємо, він нам не потрібен. І давайте зараз намалюємо спрайт. Я переходжу "Обрати спрайт", переходжу "Намалювати". Ну і давайте, власне, його намалюємо. Ну, нехай він буде схожий, наприклад, на якийсь автомобіль або, наприклад, якийсь такий предмет, який переміщується. Ну, давайте виберемо, наприклад, колір, нехай буде ось такий. Межа, в принципі, нам не потрібна. І давайте сюди поставимо, наприклад, його ось так. Нехай буде по центру. І нам також потрібно, щоб він, власне, реагував також на кольори. Так, у нас будуть також дві смужки, які будуть грати, по суті, роль датчиків. Тобто нам потрібно, власне, їхати буде по певній кольоровій смузі. У нас це буде чорна смуга. І давайте також намалюємо. Тут у нас буде, згори у нас буде синій колір, знизу буде червоний. І також буде у нас по центру, нехай буде зелений. Давайте тоді намалюємо. Так, тепер робимо, так, у нас буде зараз, обираємо колір також червоний. Обираємо. Так, і давайте тепер малювати. Так, це буде у нас внизу. Так, малюємо червоним. Ну, нехай буде ось тут, да? Давайте трошки сюди. Ну, нехай, щоб було трошки рівніше, ось так. Поставимо нехай отак трошки, да? Ось таким чином. Так, тепер давайте трошки ще його, власне, сюди. Трошки ось так. Ну, нехай буде сюди, да? Трошки ось так. Так, тепер треба скопіювати. Ну, копіювати можна, в принципі, різними способами. Можна просто натиснути, наприклад, правою клавішою. Можна копіювати зображення і вставити тепер, да, наприклад, Ctrl-V, вставляємо. Тобто можна також вставити зображення, тобто можна зробити, наприклад, іншими там способами, як, в принципі, ви хочете. Да? Тобто можна, в принципі, повставляти там іншими, наприклад. Да? Тобто у нас тут є копія. Ну, давайте зробимо копію. Так, і також вставити. Можна ось так зробити, вставити сюди. Ось так. Тобто Ctrl-C, Ctrl-V не завжди спрацьовує. Так, і давайте сюди поставимо, оберемо тепер колір, нехай буде, наприклад, у нас синій. Обираємо синій колір. Так, ось так. Це у нас будуть дві смужки, тобто, по суті, вони будуть у нас, ну, за допомогою цих смуг ми будемо, по суті, тримати наш автомобіль, тобто наш певний об'єкт будемо тримати на певній смузі, так? І давайте, власне, так, тут трошки можна навіть сюди ось так зробити, нехай буде трошки ось так, ось сюди.
Видовжимо. І буде також зелений колір. Давайте візьмемо якийсь, наприклад, ось такий зелений салатний. І давайте намалюємо. Таки дивіться, щоб було все по центру. Також треба центрувати, щоб воно було у вас по центру спрайт, щоб все було нормально. Так, і давайте намалюємо ще тепер. Да? Так, обираємо колір. Нехай буде ось такий зелений. Ставимо також сюди. Ну, давайте, нехай буде смуга ось така. Нехай буде, наприклад, ось так. Можна трошки там поменше. Ну, нехай буде ось така смужка. Так, і нехай якось буде ось так. Ну, наприклад, ось такий у нас вийшов автомобіль. А тут уже можна по-іншому, тобто намалювати, в принципі, що ви там хочете. Можна також, наприклад, щоб було красиво виглядало, намалювати також якісь там, наприклад, ось такі візеруночки різні, да, тобто, щоб воно було схоже, тобто, на автомобіль певний або на щось таке, да, тобто, який транспортний засіб, який у нас, наприклад, буде вигляд згори. І обов'язково дивіться, щоб було все по центру, так? Тобто також дивіться, щоб воно було відцентровано все, да, щоб, власне, по центру у вас все було розташовано. Обов'язково це дивіться, так? Тобто, щоб у вас не було проблем, щоб все було по центру. Можна перетворити в растрове зображення, тобто векторне знову, тобто тут як хочете, дивіться, тут як вам буде зручніше. Можна експортувати і потім завантажити це все так. То у нас тут векторне зображення, можна зробити тепер растрове, експортувати і можна потім завантажити. Так, ми намалювали, по суті, є у нас наш автомобіль, так, або транспортний засіб, ось такий у нас цікавий. І давайте ще намалюємо, нехай буде у нас також трек, по якому буде переміщуватися. Тут нам потрібно, власне, переходимо на тло, на сцену. І у нас в тлі тут є, так, ось тут у нас тло. І давайте малюємо трек. Трек нехай буде червоний. Ой, чорний, давайте намалюємо трек. Ну і нехай буде, наприклад, ось будемо малювати ось таким пензликом. І намалюємо. В принципі, можна і червоний зробити. Ні, ну червоний у нас уже є, тільки там інший, можна жовтий. Ну давайте чорний намалюємо, так буде краще. Тобто ви можете, звісно, тобто експериментувати. Давайте максимально зробимо 100 розмір, тобто трек буде максимального розміру. І малюємо трек. Ну, давайте ось так. Ну, дивіться, якщо ви там зробите такі, робіть трошки плавніше, да? Щоб воно, власне, у вас переміщувалося нормально, щоб було все добре, да? Тобто, наприклад, ось так. Ну, нехай буде ось такий трек. Автомобіль, дивіться, давайте ми трошки зменшимо. Так, нехай буде, наприклад, 30%. Так, ну і сюди нехай можна поставити, наприклад, його ось сюди. І нехай буде у нас переміщуватися. Ну, трек, якщо що, то ми трошки його там підкоригуємо, тобто це, в принципі, не проблема.
І давайте переходити тепер вже до програмування. Трек у нас є, все у нас є. Тепер переходимо в код, натискаємо на спрайт, обов'язково, дивіться, програмуємо, тобто не в тлі, тому що бувають помилки, що в принципі програмують тло. Тут нам треба програмувати спрайт. Переключаємося, власне, на спрайт, на наш цей автомобіль. Да, такий у нас вийшов, такий він трошки дивний, ну, в принципі, <laughs> цікаво виглядає. Так, давайте тепер подія у нас буде, коли натиснуто прапорець. Давайте трошки збільшимо, щоб все було видно. Повернути в напрямку 90. Так, де у нас тут воно є? Ось так. І переміститися, тобто зараз позиція нашого автомобільчика ось тут. І давайте, власне, воно також буде прописуватися тут автоматично. Беремо, просто ставимо. Так, тепер дивіться, у нас є керування і завжди блок. Беремо блок завжди. Взяли такий блок. І нам потрібні також три розгалуження. Так, йдемо в керування, і тут також є розгалуження. Беремо одне, друге, так, і беремо також третє. Так, перше, що ми робимо, дивіться, тобто, якщо у нас зелений торкається чорного, так, то ми, власне, переміщуємося на певну кількість кроків. Давайте подивимось, так, переходимо в датчики. І у нас тут є третій такий блок, колір, тобто, якщо один колір торкається іншого, беремо сюди, ставимо. Так, кольори у нас наступні, тобто які, якщо у нас зелений, давайте його піпеткою також візьмемо, тому що підбирати ви його замучаєтеся. Давайте візьмемо його піпеткою, дуже просто, ось так, раз, і все. Ми підібрали, тобто ідеально все підібралося. Тобто, якщо він торкається у нас, і піпеткою також чорний підбираємо, тобто треку також колір. Якщо, власне, у нас торкається зелений, торкається чорного, то, в принципі, ми їдемо по траєкторії, просто переміщуємося. Ну, давайте на 3 кроки, щоб не дуже було швидко, нехай буде 3 кроки. Так, якщо ж дивіться, у нас, наприклад, синій, якщо у нас наш автомобіль буде повертати, і він на біле буде заїжджати, треба його повернути назад на чорний. Тобто у нас будуть, дивіться, смуги синя і червона, вони будуть у нас слугувати, тобто будуть не дозволяти нашому автомобілю їхати по білому кольору і будуть його, власне, спрямовувати на чорний трек. Да? Тобто у нас він чорний, ну, у вас може бути інший колір, тільки дивіться, якщо тут червоний вже є, то трек у нас не може бути червоним, тільки інший колір, або можуть бути інші, наприклад, відтінки. Ну, я зробив чорний, тобто тут як ви хочете вже, тобто можете і зробити, це не дуже принципово. Так, ну давайте обробимо синій тепер, все те ж саме, дивіться, переходимо в датчики. Так, якщо у нас синій колір, так, давайте піпеткою також це все оберемо. Клас, піпеткою обрали.
Якщо він торкається у нас білого, так, і піпеткою просто класно ось сюди, або сюди, або сюди, в принципі, неважливо. Так, білого торкається, тільки щоб якщо він, наприклад, з'їхав з треку, то треба його просто повернути, да, назад. І тут у нас є команда повернути, власне, за годинниковою стрілкою. Давайте на 7 градусів, тобто, ну, в мене працювало на 7 градусів нормально. Зараз подивимося. Так, якщо червоний колір, дивіться, повернути треба в інший бік, також треба повернути проти годинникової стрілки. Якщо сюди, то за годинниковою стрілкою, якщо проти, то проти. Так, тепер беремо знову колір. Тобто, якщо торкається у нас червоний, так, знову беремо піпетку і давайте на червоний отак наїдемо. Клас, все є. Так, і тепер, якщо у нас торкається інший колір, тобто, якщо червоний торкається білого, да, давайте зараз піпеткою також, ну, можна сюди, можна сюди, неважливо, просто щоб на трек просто натрапити. Так, є. Тепер давайте зараз зробимо поворот. Так, поворот тепер буде у нас ось так, на 7 градусів, так, ось так. Є. Так, ну давайте тестити, спробуємо. Я запускаю. Так, поїхала наша машинка, бачите, класно, в принципі, керується, ну наче нікуди не з'їжджає, бачите, вона тепер у нас повністю керується і їде за певним треком. Ну, по суті, такі завдання автоматизації, вони, в принципі, ну, дуже розповсюджені, власне, в промисловості. І ми ось вирішили також завдання автоматизації переміщення за певним треком. Бачите, тобто, ну, в принципі, наш автомобіль, наш спрайт, ну, буває, бачите, трошки тут трек не зовсім, тобто, бачите, вже він трошки з'їжджає, можна намалювати просто краще трек і буде працювати краще. Давайте спробуємо його намалювати рівніше, і буде все, в принципі, у нас нормально працювати. Так, а зараз давайте наш спрайт перемістимо так, напрям, давайте зробимо 90. Так, і зробимо також, і давайте його перемістимо, наприклад, кудись сюди. І давайте знову нам перемалюємо трек. Я заходжу на сцену. Там до 25, можна 27%, нехай буде трошки поменше, щоб він повністю вкладався в трек. І давайте змінимо також і в коді. Ну, дивіться, у нас є координати нашого автомобіля, да, нашого, власне, да, вони є, і давайте їх додамо нові сюди. Так, і спробуємо знову запустити. Так, поїхав. Так, ну наче їде, наче все нормально. Давайте подивимося, чи знову він не буде чудити. Так, наче не чудить. А ну давайте подивимося ще. Так, ну наче нормально. Давайте ще подивимось. Так, щось, ну іноді трошки чудить. Так, ну в принципі, <laughs> досить нормально переміщується. Так, ось так. Ми трошки зменшили його, да, щоб він у нас там не заїжджав куди не потрібно. Так, ось так.
Так, трошки сюди. Так, ну трошки він все ж таки переходить, да? Трошки не туди переходить. Давайте подивимося. Так, трошки. Так, ну нарешті підібрав нормальні параметри, за якими, в принципі, у нас автомобіль нікуди не виходить. І він, власне, не з'їжджає з нашої траси, так, тобто, яку ми намалювали чорним. Давайте запустимо, подивимось. Тут у нас треба повернути на 10 градусів, в даному випадку переміститися на 2 кроки, тобто на багато не переміщуємося. Ну і у нас, в принципі, все працює. Так, все досить непогано. Давайте дивимось. Нехай пару у нас кіл проїде і подивимось, як він буде у нас їхати. Так, тобто дивіться вниз. Так, ще. Знову їде. Ось такий цікавий проект вийшов. Всім дякую за увагу.